Сонечко радісно сяє, у віконце заглядає. Ви на сонце подивіться, одне одному всміхніться. Малята, і сьогодні зебра і жирафа зібралися в гості і вирішили пошити собі новий одяг. Вони принесли тканину зелену і червону. Зебра принесла червону тканину, а жирафа синю. Вони почали її розмотувати, і зебра здивувалася. Чому її тканину вже розмотали, а жирафа ще свою розмотує? А виявляється, що синя тканина була довша, ніж червона. І давайте ми зараз з вами поміряємо наші смужечки. Погляньте, у вас є смужечка жовтого кольору і синього. Покладіть, будь ласка, синю смужку на жовту. Скажіть мені, будь ласка, яка смужка довга, а яка коротка? Давайте ми довгу смужку покладемо ліворуч, а коротку праворуч. Якого кольору смужка ліворуч? А якого кольору смужка праворуч? А як ви вважаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Так, можна, малята, за допомогою ножиць. Я вам зараз покажу, як із довгої смужки можна зробити коротку. Ми беремо коротку смужку, накладаємо на довгу і обрізаємо. І у нас з вами отрималося дві смужки однакового розміру.
У цей ранок я не сплю, на заняття я біжу. Ми зарядку починаємо, день веселий зустрічаємо. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Носик вгору, вліво, вправо, шия робить це цікаво. Стрип та стрип, ми як м'ячі, ми веселі стрибунці. Один, потягнулись, два, Усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Повороти вліво, вправо, це зарядка, наша справа. Ручки, ніжки, стрип і скок. Заряджайся, мій дружок. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Глибокий вдих і видихай, посміхайся, не зівай. Зарядка сила для всіх нас, скоріше рухайся в цей час. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились.
Малята, жираф, жирафа і зебра вже поспішають у гості до їжачка. Ось він їх чекає. А чи однакова довжина доріжок, по якій вони будуть іти? Яка доріжка довша? А у кого доріжка коротша? По якій доріжці йти довше? А як ви гадаєте, хто прийде швидше до їжачка? А чому? І вирішив їжачок гостей пригостити. У нього є скільки підносів? Так, два підноса, один банан і багато апельсинів. І їжачок не знає, куди ж що потрібно розкласти. Давайте ми зараз з вами дізнаємося, який рознос довший, а який коротший. Який рознос довший? Так, червоний, а короткий рожевий. То на який банан, на який рознос ми покладемо банан? Так, на короткий, а апельсини на довгий, молодці.
Скільки бананів помістилось на підносі? Так, один. Значить, який піднос? Вірно, короткий. А скільки апельсинів помістилось? Так, значить, який піднос? Довгий. Так скажіть мені, малята, до кого в гості ходили жирафа і зебра? А як дізнатися, яка смужка довга, а яка коротка? А як можна зробити смужки однаковими? Ви були сьогодні всі молодці. Я вам говорю до побачення, до зустрічі!